Ви чули? Кава корисна для здоров'я. Розробили вакцину від онкології. Вчені розповіли, чому одних людей комарі кусають, а інших ні. А ще до Землі наближається метеорит розміром з літак. Хороші новини для тих, хто без кави не уявляє життя. Вчені з університету Тафтса з'ясували, чорна кава може бути корисною для здоров'я та навіть знижує ризик передчасної смерті. Дослідження показало, що одна чашка на день зменшує ризик на 16%, а 2-3 чашки – на 17%. Проте, коли до напою додають цукор, молоко чи вершки, ефект слабшає або зовсім зникає. У дослідженні проаналізували дані понад 46 тисяч дорослих американців за майже 20 років. Вчені дійшли висновку: користь кави пов'язана із біоактивними сполуками, але додані жири та цукор нівелюють позитивний вплив. Тож каву потрібно пити без будь-яких додатків. Найбільшу користь має саме чорна кава або напій з мінімальним вмістом підсолоджувачів. Вчені з Флориди розробили вакцину, яка може стати універсальним засобом боротьби з різними видами раку. У дослідах на мишах деякі пухлини повністю зникли після застосування нового підходу. Принцип дії вакцини полягає в активізації імунної системи. Вона допомагає організму побачити ракові клітини, які зазвичай залишаються непоміченими. Для посилення ефекту вчені поєднали її із інгібіторами контрольних точок імунної відповіді. Це такі препарати, що знімають гальма з імунітету. Разом ця комбінація показала потужний протипухлинний ефект, навіть при новоутвореннях, стійких до лікування. Результати відкривають перспективу створення універсальної вакцини для людей. Науковці планують клінічні випробування, щоб перевірити її безпечність та ефективність. Хоча експерти застерігають від ризиків втручання в імунну систему, дослідження дає надію на новий етап у боротьбі з онкологією. Ви точно колись задавалися питанням, чому одних людей комарі кусають, а інших ні? Розповідаємо. Ці комахи зовсім не випадкові у своєму виборі. На їхню увагу впливають кілька факторів – від запаху тіла до групи крові. Найсильніший сигнал для комарів – вуглекислий газ. Люди з високим метаболізмом або ті, хто активно займається спортом, виділяють його більше і стають привабливішими для укусів. Додатковим маркером є молочна кислота, що утворюється під час фізичної активності.
Важливе значення має і зовнішній вигляд. У темному одязі людина більше виділяється на фоні, а підвищена температура тіла після навантаження алкоголю чи під час вагітності теж робить її мішенню. Є й генетичний фактор – група крові. Дослідження показують, що власники першої групи крові частіше приваблюють комарів. Однак науковці наголошують, вирішальним чинником залишається індивідуальний запах шкіри та мікробіота, а не лише група крові. До Землі наближається астероїд розміром із пасажирський літак. Його діаметр оцінюють у 17-38 метрів, а швидкість перевищує 45 тисяч кілометрів на годину. Хоча такі об'єкти відносять до категорії вбивць міст, у НАСА запевняють, загрози зіткнення немає. Космічний камінь пролетить на відстані понад 218 тисяч кілометрів від нашої планети. А це трохи більше половини шляху до місяця. Вчені пояснюють, навіть якщо астероїд і впав би на Землю, наслідки були б локальними лише для одного міста. Але сучасні системи спостереження дозволяють точно прогнозувати орбіти, і найближчим часом людству нічого не загрожує.